Маркуші, Маркуші, лине пісня від душі, серце радісно співає, ноги просяться в танок.
У любові до свого села та до рідного навчального закладу зізнавалися численні гості, які зібралися у Маркушівській загальноосвітній школі. 10 років тому, 19 січня, разом зі святом Водохреща на маркушівців чекало ще одне дійство – відкриття нової школи. Процес її будівництва видався довгим і нелегким. Лише завдяки спільним зусиллям тодішнього керівництва Бердичівщини, правління колгоспу, групи підприємців та усієї громади вдалося звести та обладнати першим необхідним будівлю закладу. Усім причетним до цієї події подякували нинішні очільники району. Нещодавно сторіччя відсвяткували школи у Мирославці і Низгірцях. Леонід Бакановський, Юрій Михальчук не сумніваються. Мине час і так само гарно і душевно зберуться на поважний ювілей у Маркушах.
10 років – це небагато, але і немало. Але всі ми свідки того, що як ця школа працює, яка тут енергія в цій школі. Ми бачимо ті художні колективи, які виступають не тільки на цій сцені в школі, а виступають і на сценах міста Бердичева, Житомира і в других місцях. Тому що бурлить життя, і це дуже приємно.
Я думаю, що, можливо, якщо тако протягнемо хорошо і будемо хорошо по здоров'ю йти, і ми до сторіччя дотягнемо Маркушівської нової, да, середньої школи. Ну, а разом з тим, якщо буде така наснага у нас і таке буде завзяття, як в цій школі, така аура, про що вже говорив Леонід Анатолійович, то ще спортом трошки підтягніться по цьому, ну там треба по стадіону подивитися, так сказати. То я думаю, можливо, не всі, а така солідна частина нашої сьогоднішньої аудиторії доросте до якогось ювілею, а може і до сторічного.
Зі своїх учнів у школі намагаються виховати справжніх особистостей. Особистості ці мають бути різнобічно розвиненими, духовно і морально зрілими. Окрім того, маркушівські педагоги вирішили внести до навчально-виховного процесу оздоровчу складову. Все це призводить до поповнення скарбнички досягнень школи новими здобутками. Маркушівські школярі знані в області екологи та любителі природи. Вони непогані спортсмени та знавці української мови, а ще прихильники здорового способу життя.
Сьогодні рівно рік, як я призначена на посаду. І ми вже побували з делегаціями в школі. Це з Данії, делегація з Білорусі, делегація з Росії. Сьогодні про роботу школи описано в наших республіканських журналах, не тільки в обласних, а навіть читають сьогодні по всій Україні. І це завдячуючи прекрасному Досвідченому педагогу, який сьогодні стоїть у руля, керівнику закладу, тому що сьогодні від того, як працює керівник, залежить і робота всіх інших.
Освітянське керівництво району пишається директором закладу, ну а та, у свою чергу, дружнім колективом. Здобуті успіхи депутат районної ради, відмінник освіти України, педагог із 26-річним стажем Людмила Михальченко у рівній мірі ділить між усіма тими, хто ходить на роботу до школи.
Хочу сказати, що в школі працює стабільний колектив, колектив однодумців. Це люди творчі, працюють з ентузіазмом. Яку ідею б їм не сказала, завжди виконують з півслова, тому що воно їм подобається, вони живуть, вони люблять нашу школу. Ну і, звісно, школа сьогодні здоров'я зберігаючі технології впроваджує. Ви знаєте, що здоров'я – це найцінніший скарб людини. І ми все робимо для того, щоб нашим дітям було затишно, зручно, щоб мали все необхідне.
У закладі діють логопедичні і стоматологічні кабінети, там відкрито атлетичну і спортивну зали, а також підлітковий центр. Вивчаються як предмети державного компоненту, так і факультативні курси. Намагаючись проводити просвітницьку роботу якнайякісніше, говорить директор, неможливо уникнути проблем.
Знаєте, як маєш усе, хочеться ще більше і більше, тому що людина не може зупинятися. І ви бачите, що впроваджуються нові зараз технології навчання, тому і сьогодні хотілося б мати мультимедійну дошку, і, звісно, хотілося б мати і меблі якісь інші, і парти на одного учня, здоров'язберігаючі. Але, на жаль, ще сьогодні ми не маємо того, але ми мріємо, ми не перестаємо мріяти і надіємося, що знайдуться люди, спонсори, вони нас ніколи не покидають, вони завжди приїздять до нас у школу і з гостинцями, і підтримують нас як тільки можуть, і матеріально, і морально.
Про особливу атмосферу, що панує у школі, говорили нинішні учні і учні колишні, вчителі-ветерани і численні друзі закладу. Щодо педагогів, то усі як один вони зізнаються, різними шляхами потрапив кожен з них до Маркушів. Про те, що тут залишилися, не жалкують, як і решта їхніх колег намагаються сіяти розумне, добре, вічне. Сподіваються, їм це вдається.
Йдучи в школу, ми думаємо, а як би почати цей урок, щоб дійсно дитина зацікавилася і відкрилася, бо зараз діти дуже закриті, вони всі собі, і тому ми прагнемо на кожному уроці відкрити їхню душу для себе і для світу. Ну, колектив у нас дуже дружній, можу сказати, стоїмо один за одного, слухаємо один одного, прислухаємося до один одного. Ну, цьому сприяє, звичайно, та обстановка, яка створює дирекція школи, адміністрація. Вона нас надихає на якісь відкриття, можливо, маленькі, але вони відіграють велику роль в становленні того маленького українця, який проросте потім у Ну, патріота своєї держави України.
Для кожного з виступаючих на святі школа у Маркушах уособлює у собі щось своє. Для голови сільської ради – духовний осередок села, для випускників – другу домівку, для керівництва району – один із найкращих навчальних закладів. Слуги Божі говорили про поєднання у ньому світського і духовного, гості з області – про успіхи у навчанні та спорті. Посадовці вітали ювілярів подяками, митці – піснями.
Навіть з дальнього краю землі повернусь до коріння в селі, і спочине від болю душа в Маркушах, в Маркушах, у моїх Маркушах.
На щиру й теплу зустріч перетворилося святкування десятиріччя Маркушівської школи. Мабуть, тому, що живе у ній суворий, але добрий домовичок, який не тільки слідкує за нічним життям у класах і коридорах. Разом із їхньою чистотою він пильнує чистоту відносин між тамтешніми мешканцями. Ті кажуть, що завжди були однією родиною, нею і залишаться. На наступне десятиріччя, обіцяють, актова зала вже точно не вмістить усіх бажаючих. І їхня школа, стверджують люди, розташована не лише на перехресті кількох доріг. Вона знаходиться у самому центрі усіх часів і подій. І місце подальших зустрічей між собою маркушівці змінювати не збираються.
Не старіє і завжди молода наша рідна Маркушівська школа.